Пацієнт на ім'я Толік навчається в другому класі. До медобстеження він готовий.
Я на фізкультурі е, мені можна бігати, бо в мене серце не слабе. Я вдома е, з Льошею буває, що б'ємося. <laughs> В третьому класі я буду ходити на дзюдо.
Кожного четверга в столичній дитячій лікарні День школяра. Діти прийшли сюди на загальне медобстеження. Його обов'язково повинен пройти кожен школяр принаймні раз на рік.
Поворачивайся. Поворачивайся. Давай, поворачивайся. Так, а теперь открывай ротик. И глубоко через рот, глубоко вдох, выдох.
В якості моральної підтримки поруч із дітлахами бабусі.
сімдесят років буде, і треба бігати за одною внучкою.
Бігати по лікарнях бабусям більше не доведеться. Нова умова проходження медичного огляду для школярів – обов'язкова присутність батьків. Адже практика показує, багато сімей не знають і не опікуються здоров'ям своїх дітей.
Вы стараетесь быть успешными, вы хотите делать карьерный рост для того, чтобы реализовать себя, но при этом и достойно воспитать своего ребенка. Тогда вопрос, если у вас нет на этого ребенка времени, для чего вы его рожаете?
Більшість батьків через брак часу розраховує на шкільних медсестер. Але і тут проблема з відкритими вакансіями та зарплатнею, а відтак із самими медсестрами.
Одна медична сестра на сімсот п'ятдесят дітей. Таких шкіл практично мало, десь, ну, менше двадцяти відсотків. Лікар, з лікарями ще е, гірше, на дві з половиною тисячі дітей один лікар.
Головно, через недбалість або неуважність батьків до своїх дітей показники хронічно хворих школярів ростуть щороку. Так, за цьогорічними даними статистики, кожен сьомий учень нездоровий. Євгенія Таганович, Анатолій Мартиненко, ай ен ті ві.